Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття з аплікації, і ми з вами будемо робити ось такого жучка-сонечка. Це у нас тато жучок сонечко, а будуть ще матуся і їхня дитинка, чи донька, чи синочок. Підготувалися? Тоді починаємо. Подивіться, я заздалегідь підготувала зелений папір, це в нас буде тло, чорний великий круг і два помаранчевих круги такої однакової форми, величини. І менший круг чорний, і такі самі по розміру помаранчеві. Потім менший кружечок і ще менший кружечок. Це в нас буде матуся, а це синочок. Ще нам потрібен клей, чорний фломастер, олівець простий, ножиці. І для прикрашання в мене ось ще є такі оченята декоративні і декоративні такі блискітки. Ну що, починаємо. Я зараз заздалегідь повирізала, а вам потрібно буде якусь форму взяти, круглу форму і обвести її, щоб у вас вийшли такі рівні кружечки. Так, я застелила стіл клейонкою. У мене клей ось. Я намащую круг великий і приклеюю. І менший круг, це голова сонечка. Я прикладаю вниз сюди, ось так от, і приклеюю. Ще серветки потрібні, якщо потрібно буде щось промокнути. Це у вас буде ось так от. Так. І їхня дитинка буде назустріч мамі йти. Беру чорний, самий маленький кружечок.
Намащую клеєм і приклеюю ось так от. І останній кружечок намащую і приклеюю зверху ось так от, подивіться. Так. Ось вони вже йдуть назустріч один одному. Так. Тепер у сонечка є крильця. Ось у тата вони вже приклеєні, подивіться. Сонечко може літати, в нього є крильця. І тому ми мамі зробимо такі самі крильця і маленькому їхньому дитинчаті. Для цього оцей, цей круг помаранчевий потрібно зігнути навпіл. Ось так от. Охайно так. Один і другий. Зігнути також навпіл. Ось так. І ось таким чином приклеїти. Намащую. Одну половинку намащую, тільки одну. Друга в нас без клею. І охайно так, рівненько намагаюся. Ось так от. І другу так само з цієї сторони ось так приклеюємо. Так, намастили і приклеїли ось так от. Якщо потрібно, серветкою ось так от придавили, щоб воно добре приклеїлося. Так. І так само маленькому сонечку так само робимо. Загинаємо, робимо з кола півкола, ось так. Одне і друге. Ось так. І так само ось так ось приклеюємо. Одну половинку тільки змащуємо клеєм. Інша у нас чиста, без клею. Так. Одне і друге.
Ось. І серветкою, серветкою ось так от нас придавлюємо. Подивіться. Так. Тепер матусі зараз зробимо очі. Приклеїмо. У мене ось такі є. Ми їх зараз приклеїмо. Так. Ось так. Намалюємо вусики фломастером. І синочку також, чи донечці намалюємо таке саме. Ось так. Намалюємо лапки. У жучків шість лапок. По три з кожної сторони. Ось три, і тут так само три. Так. Ну, матусю ми прикрасимо, мабуть, ось таким красивим зеленим. Крапочки зробимо. Так. О, яка вона гарна буде. Як кожна жінка. Красива. Так. Ось так. Вони повинні бути симетричні, тобто однакові з двох сторін. Якщо там так, на такій відстані, то і тут так само. Так. Ось так. Так. А маленькому сонечку, це ж очі великі, ми йому зробимо ось таке, ось такого ось маленьких блискіток. Ну, йому також прикрасити ж потрібно. Як у татуся, щоб в нього було, да? Так. І ось так. Ну, ще по одній з кожної сторони зробимо, щоб він теж був гарний. Ось. Подивіться, яка в нас чудова сім'я. Сонечок, подивіться, як гарно. Зробіть вдома таке саме, такі самі поробки. І сфотографуйте, і пришліть мені. Дякую вам за увагу. До побачення.